Вже більше року Смілянська міська лікарня функціонує як єдиний медичний кластер, об'єднаний для зручності пацієнтів. Вона працює за різними адресами, але злагоджено як єдиний організм. Один з важливих його підрозділів – педіатричне відділення, де щодня рятують і лікують найменших смілян.
З лютого місяця педіатричне відділення знаходиться на базі лікарні за адресою вулиця Софіївська, 2, на третьому поверсі. Дитяче відділення працює круглосуточно. У відділенні працює три лікаря-педіатра, які консультують, лікують дітей. З 8 до 19 годин лікар-педіатр є у відділенні, який може проконсультувати дитину. З 19 години це робить лікар, який чергує, але по потребі викликає лікаря-педіатра. В дитячому відділенні знаходиться 12 палат, двохмісцевих. Це дуже зручно для батьків, так як вони знаходяться самі в цій палаті з дітьми. Стараємося зробити всі комфортні умови для перебування дитини.
Для дітей створені умови спільного перебування з батьками. У відділенні підтримують належну санітарію, є гаряча вода, харчування тричі на день.
В нашому відділі також функціонує душова кімната, де хворі можуть приймати душ собі зранку, ввечері, помити дитину. Це дуже комфортно для них.
У відділенні є все необхідне для лікування та догляду. Маленькі пацієнти проходять обстеження, отримують терапію та, головне, увагу і тепло.
У нас лікуються діти з захворювання серцево-судинної системи, дихальних шляхів, видільної системи. Проводяться як клінічні обстеження, так і біохімічні. Також є інструментальні, такі як електрокардіографія, УЗД, фіброгастроскопія, електроенцефалографія та інші. Діти в відділенні консультуються вузькими спеціалістами, такими як дитячий невролог, лор, гастроентеролог і дитячий травматолог. Якщо це тяжкі випадки, дитина відправляється на третій рівень, це в обласну черкаську лікарню. Також відділення проводить такі роботи, як підтримка грудного вигодовування, консультуються батьки, мами, які не можуть або не зрозуміло, що робить з маленькою дитиною. Проводиться така робота, консультуються без проблем. Діти консультуються всі, в залежності від того, є у них електронне направлення, немає. Якщо є якась потреба, батьки можуть з дітьми звернутися, і всі, любий лікар надасть допомогу чи консультативне заключення.